З УКУ я познайомилася в період навчання у Львівській бізнес-школі, тоді ще в дві тисячі дванадцятому році. І є кілька причин, чому я, власне, підтримую УКУ. По-перше, я його вважаю одним з найкращих закладів освіти в Україні з точки зору якості самої освіти. І, що не менш важливо, це університет, який працює на принципах академічної доброчесності. По-друге, навчання в університеті, воно відіграє важливу світоглядну функцію для молоді. І для мене УКУ є, власне, кузнею талантів, кузнею свідомих громадян і відповідальних лідерів. І по-третє, мені дуже подобається, як загалом ведеться робота з випускниками. Тут є відчуття спільноти, об'єднаної спільної, спільними цінностями. Завжди хочеться бути частиною цієї спільноти і залучатися в життя університету як якомога активніше. Чому я вирішила долучитися до проекту «ДоНація»? По-перше, є певні особисті причини. Свого часу я також брала участь у різних грантових програмах, які дозволяли мені покривати освіту, дозволили мені стати тою, ким я є. І десь зараз я розумію, що прийшов час повертати назад, створювати нові можливості для молоді, яка навчається зараз. По-друге, важливо, щоб талановита молодь отримувала доступ до якісної освіти незалежно від свого матеріального становища, і, власне, проект «донація», він створює таку можливість. І по-третє, як я вже зазначала, що, власне, важливо не тільки якісна освіта для талановитої молоді, а і становлення цієї молоді як свідомих громадян та відповідальних лідерів. І, як на мене, УКУ може чудово справитися з цим завданням. Закликаю всіх приєднуватися до проекту «ДоНація», адже великі справи, великі зміни, вони робляться маленькими кроками, тому навіть найменша донація, вона дозволяє стати частиною тих змін через розвиток молоді.